Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Розпочну свій щоденник подій з новини, яка мене дуже порадувала. У нашому місті відкрилась нова кав'ярня. Незвичайна, книжкова книгарня-кав'ярня. Скільки тут шаф, полиць, на яких багато різноманітних книжок. Якщо подивитися на них, зрозумієте, часу не вистачить їх передивитися. За один раз можна роздивитися тільки деякі з них. Ходімо зі мною. За столами можна зручно влаштуватись та почитати обрану книгу. У зручний час повернутись і дочитати її. Запрошу друзів, щоб разом перечитати уривки улюбленої книги та обговорити їх за чашкою запашного чаю. Це місце, де можна познайомитись з автором книги, послухати історію, як він писав книгу, вигадував її героїв та їх пригоди. Він може прочитати, захоплюючи частини цих пригод. З письменником можна сфотографуватись, на згадку про зустріч придбати книгу з його підписом автографом. Друзі, звернув увагу, що інколи люди кажуть «моя сама улюблена книга». Правильно казати «моя найулюбленіша книга», «мій найулюбленіший автор», «моє найулюбленіше місце». Ходімо додому, я покажу вам свою бібліотеку. До речі, ви запитуєте, які книги краще читати – паперові чи електронні? Читаючи електронну книгу, можна збільшувати розмір букв, улюбленим кольором виділяти цікаві моменти, гортати сторінки одним дотиком. Електронною книгою ти можеш поділитись з друзями, надіславши її через інтернет. Паперову книгу можна брати до рук, відчувати її, розглядати обкладинку, перегортати сторінки, роздивлятись ілюстрації. Її можна поставити на полицю. З улюблених книг можеш зібрати свою бібліотеку та побачити кількість прочитаних книг. Паперовими книгами можна ділитись з друзями під час зустрічі. Настав час вправ для розвитку пам'яті.
Люблю гортати я книжки. 1. Книжки у світі різні є. Казки – 2. Пригоди – 3. А 4 – в них картинки. 5 – вірші веселі є. 6 – кишенькові навіть є. 7 – для дорослих і дітей. 8 – наукові, розважальні. 9 – є товсті, тонкі книжки. 10 – з таємницями книжки. Буду книжки я читати і про все на світі знати. Коли я подорожував країною, бачив багато різних бібліотек. Розкажу вам про найбільшу бібліотеку нашої країни. Вона знаходиться у Києві. Це бібліотека імені науковця Володимира Вернадського. У висотній частині зберігається величезна колекція книг. У будівлі є два підземні поверхи. З них до читальних залів можна дійти незвичайними сходами. Але насправді сходів вона не має. Це похила доріжка, яка схожа на дитячу гірку. Найбільш вразили мене вікна у читальній залі, які схожі на ілюмінатори космічного корабля. Їх зробили, щоб люди могли читати книги під природним сонячним світлом. Сьогодні я розказав вам, як правильно казати про те, що найбільше подобається. Моя найулюбленіша книга, мій найулюбленіший автор, моє найулюбленіше місце. Говоримо правильно. Читати, почитати, дочитати, перечитати, прочитати. Бувай!
До зустрічі! До побачення!